Бля! О! Що таке?
А, нічого.
Що, охуєл? Четвертий день наш на заброшечці. Який п'ятий, четвертий, четвертий вроді.
Четвер.
Та похуй вже, четвертий день хай буде. Блядь, ебана хуйня. Вот ми вже на місці.
Ай, ти що, упав?
Куда ти воду, долбоєб, кинув?
Ти ж вона зараз впаде.
Тут, в принципі, вже щось вимальовується. Ну, правда, отут треба це все убрати. Та, блядь, перше время ми тут катаємося, поки не особо так заливає. В общем, да. Позамітали трошки, тут вже поярче. Правда, є такі нюанси, но це, в принципі, похуй, якщо чесно. Ти тупа мразь, куди ти ссиш нахуй, ну прекрати, сука, долбой. Туалет нахуй. Ти що, дебіл, блядь?
Де туалет?
Он до нахуй, еблан, туалет, блядь. Фу, животное нахуй. Блядь! Плиточка нова, конечно.
Нова плиточка, чуєш чи ні? В натурі диви нова, не лесі.
Охуенно, да. Похуй, ми йдемо.
А.
Зараз за гранью. Це вона тут? Да, <laughs> вона тут. На, знімай. Я зараз буду якимось образом пробувати її розколупати. На. Може бути діло. Сука, їбать. Як її нахуй туди стати, сука? Підарша, блядь. На паузу, на паузу. О, ебать, заебись.
<laughs> Вона два розколола.
А ну, постукай. Да-да-да-да, тако нахуй. Да-да-да-да, вот так нахуй. Ну да, я кину цю хуйню. Сука, долбоёб. Ти що, <laughs> ти що гониш, блядь? Тако так само кинь. Зі сторони, щоб воно вилетіло нахуй. О-о-о. Блядь, та ти гнеш її, тихо. Ти погнув все, блядь. Блядь, ти не погнув, подиви, яке воно криве вже, блядь. Нахуй ти її їбашив звідти. О, все, її можна зняти просто одну рукою даже, диви. Все, вона знімається. Ну, знімається ж. О! Блядь. Гранька нахуй. Трошки погнулась. Вроді непогано, да, блядь? Зараз обкатаємо її. Що там? Добрий день. Нахуй ти доску викинув?
Давай ще одну.
Блядь, ти побережи доску. Коротше, поки що так з цією гранью. Я не знаю, що з нею можна таке зробити. Як би її поставити, щоб вона без проблем стояла нахуй. Може на якісь доски.
А в мене є, кстати, ідея, які поставити.
Як?
Я поняв, типу, взяти до хуя якихось цих, блядь, дверь, взяти, типу, дверь на дверь на дверь, і потім ще щось поставити зверху.
Мені кажется, лучше дивись. От бачиш цю хуйню, такий розмір? Такого розміру доски, пару досок і сюди, диви, тут якраз формочка для них є. Бачиш, типу формочки. Ну, блядь, похуй, подивимося. Поки що хай йде нахуй. Їбало. Коротше, так як піздець, як холодно. Треба розм'ятися охуєнно.
Сейчас покажу охуєнну розмінку, нахуй, як ми зараз розминаємося. Ти зараз встаєш і робиш, правильно? Ну дивіться, запомніть мій дроп-тест отаким. Подивимося, що буде спустя час катання. Ми з Дімою покаталися, наверное, часик, да? Що із новинок? НОВА ФІГУРА, блядь. Давай заснімлю быстренько, щоб пацики бачили. Може, не тільки пацики дивляться, нахуй. Коротше, такий manual педик, нахуй. Такий собі угарний, щоб коли вертаєшся, не просто собі їхати, а тако можна якийсь мануальчик зробити, nose manual, така хуйня. Нічого такого. Тут має розгонка якась бути, блядь. В общем, сьогодні день вообще не льотний, нахуй, не тупо нічого не летить, ніякий трюк, нахуй. Ну як ніякий. Багато що, просто похуй, короче. Діма зараз почти що робить віп на бар.
Віп на бар.
Те? Серйозно? Я це не ставлю, я такий долбоєб. Короче. Ебаный насморк, блядь. А, похуй вже, все, просто я зараз. Ти ніколи в житті не робив, правильно?
Ніколи в житті.
Ніколи в житті, нахуй. Сейчас подивимося, може він зробить, нахуй. На влог. В прямому ефірі. Давай, їдь, хулі. Банік і барчик.
Сука, заїбало, блядь.
Ти хоч предупреждай.
Я роз'їбуся самокат. Бачиш, сука, я хуйовий.
А чо?
Давай.
Ну закрути хоч раз на відео, блядь.
Ні.
Все, не буде? Чи ще одну? Не судьба. Руль закрутив, сука, самокат вообще не може. Нахуй. Сука, блядь. Ого. <laughs> Так, ну иди нахуй, блядь. Вася, блядь. Иди нахуй, сука. Придурок, зараз телефон випаде з рук.
Не, уёбок я.
Дебил.
Долбоёб. Дай руку.
Давай, собака, ты ебаный.
Дай. Да, он ебаный, даешь руку, да.
Стріпай, блядь.
О, так нормально все, без місця.
О, хорошо.
Бля, ну нахуя ти підставляєшся? <laughs>
Сука, нахуй ти на просі, пизд.
Я хуй його знаю. Відійди нахуй від мене. Короче, отакий получився у нас день сьогодні на заброшці. Четвертий? Що ти делаешь, блядь? Давай.
Я тебе нахуй ламаю, блядь. Я типу поліцейський, понял?
<laughs> Ти хуйовий поліцейський щось.
Сука. Що за хуйня?
Щось вообще не хватає сил, нахуй. <laughs>
Ух, мразь.
Та все, хватить вже цього контенту на сьогодні.
Не хватить, ніхуя.
Та нельзя падати більше.
Тут піз... Зламаю руку, ну я не виноват.
<laughs> О, улыбается, плече вже чисто.
А. Не, ніхуя.
<laughs> Все, все, хватит. О, бля! Ебать, блядь, де фокус?
А.
Ебать, что за хуйня? Все, вставай, поїхали вже, блядь. Що там з капюшоном, блядь?
Нічого, все хорошо. Як ти хуйня?
Що за уебанский капюшон, блядь? Давай, давай, я сам роби. І пом'явся нахуй, ти бачив, як з жопи. Ай, іди нахуй, дебіл, нахуй, я боюсь телефон виронити.
Іди, чи що?
Що за хуйню ти купив? Быстрее! Вкусно, кстати. Ты на начале химия ебана. Отрава.
Фу, блядь.
В камеру дивись, блядь. Хорошо. Короче, сьогодні який день? Бля.
Блядь.
П'ятий чи, блядь, шостий?
П'ятий. П'ятий.
Ну, це буде угар, я буду монтувати. Кожен раз ми не пам'ятаємо, який це день, я взагалі не пам'ятаю. Бля, тут доски, вони всі мокрі. Я думаю, зараз ми підемо туди. На исследовання в поиски доски.
Ні. Ні.
Бо ми будемо ахуєнну грань сьогодні строїти. Бля, така плита, конечно.
Короче, поки що йдемо туди просто. Чуєш, у нас є варік. Ми або зараз розкатуємося на кікері, поняв, охуєнно. І йдемо за доскою якоюсь. Або спочатку за доскою робимо грань, а тоді розкатаємо повністю. Як ти вибираєш?
Ей, іди,
Ну, як ти хочеш?
не йде два.
Ой, їбать, диви, вже доска. Ніхуя себе. Не, вона така бідна, конечно. Но пойдет, в принципе. Не, нормальна доска вроде.
Не. Що за хуйня?
Це кульки. Це для цього.
В натурі це ж цього, блядь.
Для страйкбола, це пейнтбола, наверное.
Іди сюди.
Та йди ти нахуй. Що таке? <laughs> Долбоєб. Бля, на свет покажи. Щоб було видно. Та, блядь, нахуй ти мені телефон розбиваєш, долбоєб. Ти взяв цю кульку і вона лопнула, да? З краскою хуйня.
На.
Ну а що це, по-твоєму, таке?
Воно що з краскою?
Це краска, а що ти думав?
Діди, сібить, блядь.
Ну да капає з даху.
Ой, там вода нахуй холодніша.
<laughs> Який ти йобнутий, блядь.
Іди. Опа, опа. Блядь. Іди, оп, оп.
А, сука.
Оп, оп, на, на.
Все, короче, идем нахуй.
Давай, диви, за останнє.
Заебал хуйня знімати. Так, це, наверное, буде традиція така невеличка. Кожен раз, коли приходиш, знімати, що там. Бля, мене єдине, що смущає, це количество цього листя. Бля. <laughs> Заснімлю хулі. Ніхто ж не повірить даже, да, що це я, блядь. З коли ми тут були останній раз?
Я 4 назад.
Та, блядь, неділю назад десь, наверное. Ебать, я думаю дома, а де ж мій, сука, шестигранник охуєнний такий на 6? Єбать, він тут от бідненький весь змерз, нахуй. Охуеть. Ну все, заебись, шестигранник на месте. Что там, блядь, так а нахуя камеру доставать? Потревожил, нахуя? С какой целью?
Так. Любі мої друзі.
Громче.
Любі мої друзі. Ось та штучка. Ні, удаляй.
Хуя.
<laughs> Доброго дня. Блядь, що казати нахуй?
В натуре.
А йому похуй, диви. Де как?
Бля, мне аж больно це дивиться. Сука.
Йому вообще похуй.
Він легав тільки що.
Да, я кину, значить.
Чекай, де я останній раз!
Да я кину нахуй! <coughs> Блять, давай быстріше. Ніколи не кидав. Да, і зараз я як їбую, що воно забуде, як його звати, нахуй. Погнувся, все, йому вже пізда, нахуй. Знімай подальше. Сука, зараз я йому за все отвечу, нахуй. Я курив, сука, рік, не знаю. Ну так, глянь. Ще разок, хоч раз. О, йому вже пізда, нахуй. А зараз буде сильніше. Як він не вилетів. Ну і третій, бо Бог любить троїцю.
Знаєш, що я його нахуй розіб'ю, нахуй.
Пізда. Пізда всьому нахуй! А він навіть не взривається, їбать він скучний, ну контент. Якщо що, можна його вигнати і далі курити, да? Ну це Андрюхи подік, блядь.
О, їбать! А чого? Ти він здувся.
Може він зараз лопне в натурі. Куда ти котишся, мір? Куда ти котишся? Блядь, диви, в'їбе нахуй, це буде піздець. Там. Мать його в'йоб.
Так заб'є зараз.
Диви, диви, світиться, щось не нравиться йому. <laughs> Щось не так, нахуй. Ти зараз зривається в роті, охуєєш. Прикинь, з якою улибкою нам твоя мама дивиться це відео. Фу, я не можу говорити даже. Це хватить нам, блядь, тут стіни портити. А він ще робить, наверное. Єбать, тут тріщина в нього, нахуй. Короче, валяється на пам'ять. Ні, зараз, щоб блядь, ніхто не бачив. От тут десь, да, блядь. Все, будемо тако бачити, диви, їбать, лох лежить там. Все, піздуємо.
О, чуєш?
Води нема, сука, повтикали. Бля! Бля! Принесли з Дімою вот таку от досточку. Вона чуть-чуть банан. А похуй уже. В общем, вона така, в принципі, буде служити нам в ролі manual pad.
Та ти Вася, блядь!
В принципі, охуєнно. І охуєнної граньки, я думаю. Так що все, устанавливаємо її. Що <laughs> Чи ти половину в'їбав той картридж, бля? Що там? Быстрее, нахуй.
Що?
Щось, блядь. Короче, нахуй. І ми так, в принципі, подумали і рішили, що грань.
Ні.
Сюди вези, блядь, цю цеглину, нахуй.
Ти Вася чи що?
Короче, грань manual pad буде тут.
Вона така проблемна, якщо чесно, але я думаю, це не така уж і проблема. Вот, хоп. Ну, трошки банан, короче, доска. Ну ти долбоёб, нахуй, ти що, не понимаешь вообще?
Валік, норм.
Короче, буде кікер, буде вот така хуйня. Быстріше мети там, нахуй, блядь. Туда можна. Під кікер лучше, да. Короче, вот такий вот каркас. <laughs> Опять хуйню якусь просрав. Бля. В принципі, зараз подивимось, що з цього вийде. Зараз будемо ставити цю доску сюди. І ми подивимося, що з цього буде. Чи ти сам поставиш? А в тебе щось не дуже прям виходить, бачу, нахуй.
А ну їбало завали.
По максимуму до сюди пхай. До сюди вона. Вона така пилюка, блядь.
Все, Вася.
Сука, я їбав. Поможи нахуй допхати її. Быстро! Сука, уїбу зараз по голові нахуй. Быстро, блядь, помагай нахуй. Перестань там малювати. Постав мій самокат, блядь.
Яка нахуй грань?
Мене. В общем, кінець дня цього, блядь. <clears throat> Що скажеш про... Іди сюди, Діма, нахуй. Быстріше. Быстро закончим.
Що на зупинці зупинки? Чого ж ви сюди, сюди? Я.
В общем, обкатали менолпедик. Нормально так обкатали, да? Мені понравилось, чесно. Прикольна така фігурка, нахуй коротка, <laughs> но пойдет. Як тобі ця фігура?
Ну нормально, заебись, чё не.
Який получився п'ятий чи шостий день? Ля-ля-ля, я Семен Лобанов, у меня башка из картошки, нахуй. Бля, ты ж конфета выпала из рота. До новых встреч, да, Дима, кажи?
До новых встреч.
Ще щось напоследок давай. Исполни щось. Быстрее.
Ідіть всі нахуй. Нормально?